Аби Великдень був безпечним, чернігівські рятувальники відвідали місцеві храми, провели їх перевірку та нагадали правила протипожежної безпеки. Такі рейди є традиційними, їх проводять кілька разів на рік перед великими святами.
Спілкуємося з священнослужителями, доводимо до них правила користування вогнегасниками, як потрібно діяти в різних надзвичайних ситуаціях, якщо вони можуть виникати, за якими телефонами потрібно телефонувати, якщо виникне пожежа. Також довели до їхнього відому правила користування дизельними та бензиновими генераторами і нагадали порядок дій під час сигналу повітряна тривога.
У чернігівських храмах зазначають, що з правилами безпеки ознайомлені, а в разі виникнення надзвичайної ситуації знають порядок дій.
Ми також намагаємось все ж таки дотримуватись цих засобів безпеки, заходів безпеки, бо найперше це не тільки безпека священників, а це безпека тих людей, які прийдуть в храм. Також, ну, всі ми чудово знаємо, що на великі свята, особливо на Пасху, приходить в храм надзвичайно велика кількість людей. Це просто, якщо в Катеринському храмі це десятки тисяч людей. Звичайно, що не кожен заходить в храм, бо переважно освячують Пасхи під храмом, але велика кількість також людей заходить в храм. План евакуації в нас є в храмі і в основному храмі, будемо казати, і в алтарній частині, відповідно, є і пам'ятка.
Проте не у всіх храмах дотримуються правил протипожежної безпеки.
Основними недоліками є відсутність або несправність систем протипожежного стану, це системи пожежної сигналізації та системи оповіщення, так як дані недоліки потребують дуже великих коштів. На щастя, на протязі останніх років надзвичайних ситуацій під час великих свят та й взагалі не відбулося. Тож будемо надіятися, що і в цьому році все пройде дуже гарно.